По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту» спільний проєкт громадського радіо текстів та СтопФейка. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. І сьогодні з нами в студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в тексти орг крапка ю а Юлія Дукач. Вітаю!
Вітаю.
Ну і будемо говорити про головне, що з'являлося за цей час в російських різних пабліках, телеграм-каналах, у тому, що вони називають медіа тощо. І, звісно, що останнім часом ми багато уваги приділяємо посиленню обстрілів, які чинить зараз Російська Федерація, це і південь України та й інші регіони. Загалом неспокійно в Україні через постійні атаки росіян. Ми розуміємо, що відбувається, вони ж представляють все у своєму світлі, через свою призму, якою вона є. От про це перше питання.
Ну, загалом, насправді, коли ми бачимо, як вони намагаються описати те, що відбувається в плані обстрілів, то тут ми, напевно, можемо нарахувати майже всі основні наративи російської дезінформації і пропаганди. Тому що коли вони пишуть про обстріл, а вони про них дуже активно пишуть, вони не можуть знехтувати шансом продемонструвати військову потужність та міць Росії. І фактично, станом на сьогодні, це, можна сказати, одна з основних їхніх історій успіху, та, що їхні обстріли досягають цілей, навіть якщо їх збивають П П О, але уламки падають, і все одно якісь цілі та досягнути, як мінімум залякати. І тому ми дуже уважно стежимо за тим, як вони, власне, описують ці обстріли, які використовують вирази, які наративи, які інтерпретації дають. І це дозволяє нам краще розумітись на тому, що є основним зараз для інформаційного простору Росії.
А що є основним для інформаційного простору Росії? От ми сьогодні з пані Наталією Гуменюк говорили перед нашою розмовою в прямому етері, а вона каже, що навіть коли росіяни спрямовують свої ракети, шахеди, от бомби, як на прикладі Харкова, десь на якісь об'єкти військові, як вони кажуть, критичні, ще щось, вони спеціально їх запускають над житловими кварталами, над містами, де сплять в цей час мирні люди, мешканці. Спеціально, що, щоб якби Україна і буде збивати, то щоб уламки впали і пошкодили, і, і могли вбити людей цивільних.
Ну, фактично, це і є тим, ну, як реальність, яка відтворюється в їхніх інфоприводах, коли вони кажуть, що а, наслідки руйнації в цьому винна українська П П О, а не російська ракета.
Угу.
І це насправді дуже сильний посил, який вони Закидають як російську аудиторію, так і українську аудиторію. Та в якийсь момент ці тези, вони знаходили своє відображення. Свого часу той же Ігор Терехов, та, він маніпулював цими тезами, що допоки українські військові будуть в Харкові, доти будуть обстріли Харкова. Та, це було десь рік тому, зараз, на щастя, вже такі тези не лунають, але це, тим не менше, певні такі маніпуляції, вони знаходять своє навіть, ну, як звучання і для українських чатів в тому числі. І ми розуміємо, що оця теза про те, що якщо ми не збиватимемо ракети, та, то що будуть руйнації набагато більші і трагічніші, та люди, які переповнені емоціями, вони не завжди можуть сприймати. Ну і для Росії, звичайно, ось такі закиди з українського боку, вони звучать, що ой, ну знову київський режим щось там вигадав, Росія не стріляє по цивільним об'єктам і тим паче не скеровує свої ракети та над житловим масивом.
Ну, це все, все навіть звучить якось дико. Україна сама винувата, що збиває ті ракети, які ми по ній запускаємо. Ну, це victim blaming, так, звинувачення жертви. Тобто, що з їхньої точки зору ми маємо робити? Просто спостерігати за тим, як ракети розбивають Україну, і все, і ніяк не протидіяти, і тоді все буде нормально.
Навіть більше, ми маємо вийти на третій майдан. Та? <laughs> Це наратив, який, власне, вони зараз починають посилювати.
О.
Проте, знову ж таки, да, ось це протиставлення населення і владу, та, що є українське населення, яке страждає, є влада, яку не підтримує населення. Цей наратив буде тільки посилюватись, і найближчим часом всі та організації, які займаються дослідженням російської дезінформації, в очікуванні включення цього наративу про нелегітимність Зеленського. Та це буде такий логічний крок після того, як в Росії провели оці псевдовибори, та, і вони фактично підтвердили, що ось дивіться, ми навіть у війні, та, під час спеціальної військової операції, як вони її називають, та, все ще називають, вони провели вибори. І потім вони будуть розкручувати наратив про нелегітимність української влади, тому що Україна з абсолютно об'єктивних причин та, від виборів відмовляється, тому що як можна провести демократичні вибори в таких умовах?
Угу.
Звичайно, неможливо.
Тобто, це в травні закінчується п'ять років, як Зеленський президент, і у нас мали б відбутися вибори.
Так.
Я так розумію, що на травень десь на кінець і планується ця інформаційна атака.
Чекаємо, так.
Ну, цікаво, як вони будуть аргументовувати це? Може, якісь наративи ми очікуємо вже, до чого тут готуватися?
Ну, в першу чергу це буде показувати вже зараз. Вони дуже багато продовжують приділяти увагу російським виборам, і вони, о, як то всі от офіційні заяви про те, що це була дуже чиста кампанія, всі спрацювали відповідально, і хочу сказати, що у нас немає жодної скарги на процедуру виборів. Та це те, що ось російська е, Центральна виборча комісія озвучила, і що, типу, жодної скарги на проведення виборів немає, і тому вони були чесними. Та ось такий вирваний з контексту <laughs> така теза, яка намагається тим людям, які, ну, не знають про контекст, що це були не вибори, да, голосування фактично, сказати, що якщо скарг не було, то значить і вибори були виборами. Та, але фактично, тобто основна теза буде, що протиставлення України Росії, що в Росії вибори у нас немає. Звичайно, це буде насправді найнебезпечніша ця теза навіть не в Україні, та в Росії тим паче, що там на російську аудиторію вони будуть розповідати, нас вже не так сильно і тривожить. А найбільш тривожним є це те, що ця теза буде поширюватись в Європі і на партнерів України. Та, тобто в тих, для тих аудиторій, де Росія дуже багато вкладає ресурсів і можливостей, а зараз українська ось ця інформаційна мережа, вона розросталась по всьому світові, і вони мають величезні бюджети для того, щоб як відкрито поширювати свої тези через ось, та, ось цю всю мережу ер те і Спутник, так і приховано через якихось блогерів, проросійські сили, і та, їх вплив не обмежується лише, да, Латинською Америкою, Африкою, Азією, а й в Європі їхні сили також доволі активні, і через ці інформаційні канали саме на демократичні країни буде, скоріше за все, спрямована ось ця теза, що в Україні немає виборів, тому Україна не демократія.
Угу. Тобто є у них, у росіян маю на увазі, сподівання, що така інформація може зайти в Європі.
Найімовірніше, люди, які не... Проблема взагалі російських медіа в тому, що вони часто не те, що прямо брешуть і фейки поширюють, а вони підбирають правиль, правильні новини. Знаєте, це взагалі один з таких видів маніпуляцій, які дуже важко спростовувати, це те, що для медіа є інформаційним приводом. Та? А, тобто, а, що потрапляє в стрічку. І якщо раптом, та, є людина, яка цікавиться, ой, а що там в Україні відбувається, та, і відкриває там не відкрите якесь приховано проросійське таке медіа, чи якусь інформаційну стрічку, чи ютуб-канал з експертом, який насправді відпрацьовує російські наративи, та, то там не буде відвертих фейків. Там буде підбірка новин, яка покликана на дискредитацію України через факти. Та, якісь там судові справи проти корупціонера, та, якісь там викриття, розкриття, якісь там інтерв'ю з колишнім якимось знайденим військовослужбовцем, який кидає декілька емоційних фраз, хоча насправді не є взагалі джерелом інформації, а є джерелом, скоріше, особистих думок від окремої людини. Тобто вони беруть, вихоплюють з величезного інфопростору, а ми розуміємо, що станом на сьогодні у нас інфоприводів, ну, мільйони на день можна знайти.
Так.
І що потрапляє в нашу стрічку, це, власне, якраз і є питання до е, того, що ми вважаємо як неупередженістю. А російські джерела неупередженими назвати аж ніяк не можна.
І тому ось якраз ця проблема в тому, що буде висвітлювати скоріше не відверті фейки, які ми можемо спростувати, а будуть маніпулювати фактами, відсилками до Конституції і, власне, без пояснення контексту, чому Україна не може провести вибори. Буде каза-, буде поширюватись факт, що Україна відмовляється від виборів. І ось тут, власне, наша задача поширювати якраз наші тези і наративи про те, а чому ми взагалі від них відмовились, що у нас є на це об'єктивні причини.
Виходить, як можна брехати, кажучи правду?
Так.
Чи маніпулювати, кажучи правду?
Так, фактично, це якраз дуже активний такий популярний прийом для російських джерел. Тобто вони роблять правильну підбірку і розставляють правильні акценти. Знаєте, от як з висвітленням а, та польських а, протестів та і блокування кордону. А, вони вміють серед там дев'яносто п'ять відсотків правди, просто правильної для них правди, та закинути там декілька відсотків фейків та якихось вкидів. Але фактично це не те, щоб вони постійно брехали, вони просто підбирають потрібні факти і розглядають їх з одного боку, демонструючи, та, наприклад, ми можемо розглядати польські, польські протести тільки з боку, там, я не знаю, якихось ультрарадикалів і давати тільки їхні тези про ставлення до українців і ігнорувати будь-які тези про те, що ці протести, вони не лише про Україну, та, наприклад.
Угу.
Тобто можна підбирати правильний кут висвітлення і просто замовчувати, але казати правду. Та? Це про якраз ось ця теза про баланс думок, хоча ми зараз розуміємо, що це ідеалізовано. Да? Ось якраз те, що Тетяна Трощинська каже, що баланс думок ним теж маніпулюють дуже активно, але ось в випадку з російськими джерелами ми якраз бачимо, що у них є прийом, який англійською називається cherry picking, та ось ця вибіркова, вибіркові факти, коли вони з усього масиву інформації вибирають тільки те, що підтверджує їхню думку. І це вже відверта маніпуляція, заради якої свого часу і вигадували цю фразу про баланс думок, якою вже тепер теж навчились маніпулювати.
Чи є щось, чим ще не навчились маніпулювати? Дуже страшний важкий час, в який ми живемо. Я нагадую, що ви слухаєте «По факту», і з нами на прямому зв'язку кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в тексти орг крапка ю а Юлія Дукач. І ви можете теж долучатися, ставити свої запитання, телефонувати на номер нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або писати їх нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість.
По факту.
Так, звісно, що росіяни маніпулюють абсолютно всім, що бачать, чують і хапаються за будь-який інфопривід. А я б хотіла трошечки повернутися до Харкова, тому що сьогодні ми теж багато часу приділяли і уваги місту, і як він оговтується від авіаудару. Вперше з дві тисячі двадцять другого року в Харкові було влучання російських керованих авіаційних бомб. І, на жаль, є пошкодження, на жаль, є постраждалі. І сьогодні кореспондентка Громадського радіо, сьогодні двадцять восьме березня, говорила нам в етері про те, що харків'ян збентежила дуже ця подія, злякала і, ну, вони не очікували, тому що минуло два роки, як останній раз росіяни вдавалися саме до такого виду ударів. Як же вони цей свій такий успіх в лапках, звісно, я використовую це слово, але висвітлюють в своїх пабліках і чи не готують харків'ян до повторення таких атак?
До чого готують харків'ян через російські пабліки і через вкиди в українські, то це до їхньої постійної тези про повторний наступ на Харків.
Угу.
І це основна і така найнебезпечніша теза в умовах, коли от, сильно, ну, посилились атаки на Харків, коли місто має проблеми з постачанням електроенергії, та коли, знову ж таки, є перебої в окремих районах постачанням і води, та і, власне, теж питання газового постачання в ті ж зруйновані будинки та внаслідок цієї атаки є. І фактично, коли зараз після таких ударів апріорі з'являється ця атмосфера страху, ми не можемо не боятись, тому що будь-хто стане, може стати мішенню, але ми пам'ятаємо, що коли ми боїмось, нам набагато легше закинути дезінформацію, ми в неї більш будемо готові повірити. І саме цим зараз російська дезінформація і користується, коли знову активізувались ось ці прийоми повторення про те, що Росія готує наступ на Харків. Та, і це поширюють як а, відверті пропагандисти на кшталт Соловйова, який там емоціонує про те, що Харків треба там стерти взагалі да, в попіл, на попіл, та, кричить, як завжди, та, всі його вміння покричати найважливіше.
Кричить. Угу.
Та? А, з цим це супроводжують там усі смайлики в усіх телеграмах про те, що та, якісь там потужні вибухи на, в Харкові і смайлик, та? Тобто ось такі якісь людожерські речі. Але насправді тут є ще така трошечки більш небезпечна річ, і ось тут я би хотіла підкреслити роль так званих опозиційних і ліберальних російських медіа і їхню роль.
Та, попри те, що ми та, ну, дуже часто і українські, та, і там високопосадовці українські можуть піти на інтерв'ю до російських медіа, та, і, в принципі, є ось це все одно, де окрема категорія українців, та, читають російські медіа, щоб зрозуміти, що там відбувається.
Так-так. Чи дивляться на ютубчику?
Та. Але потім ми бачимо, а як саме вони висвітлюють те, що відбувається з Харковом. Та, і ми бачимо, що той же там, да, «Настоящее время» а, пишуть а, в такому безособовому форматі: «На Харків скинули авіабомби». Та, і ось це основна, типу, інформаційна теза.
Скинули? Хто ж це міг бути?
Скинули. Хтось, хтось, хтось скинув.
Угу.
Та? І ось навіть, хоч вони і не пишуть там відверто антиукраїнських речей, але ми розуміємо, що вони не називають, та, основну першу причину, <laughs> хто ж скинув. І це от якраз про загравання з російською аудиторією, що російські опозиційні медіа, як би вони не хотіли там, можливо, ну, хочеться вірити, що вони хочуть протистояти режиму Путіна і проти війни, але вони дуже не хочуть втратити свою аудиторію. І ось тут починається ось це загравання, яке перетворюється на антиукраїнську позицію, коли ми бачимо, що ось в тезах про те, що буде наступ на Харків, в більшості ось таких не відверто російських пропагандистських, а ось цих таких сірої зони, та, яка є проросійська сіра зона, які, ну, не, не цитують Соловйова, але цитують Медузу, то ми бачимо, що в більшості з них почали поширювати тезу про те, що наступ на Харків буде, цитуючи саме ту Медузу, яка взяла у якогось там джерела, який наближений до адміністрації Путіна, коментар, і це джерело їм сказало, що такі типу думки є.
Неназване джерело.
<laughs> Та, не назви, звичайно ж, не названі.
Угу.
Вони насправді дуже часто апелюють до неназваних джерел. Це якраз ось ця особливість та, російських опозиційних медіа, що вони, ну, дуже часто апелюють до цього, і це вважається як, ну, єдине можливе джерело інформації інсайдерської з Кремля. Але при цьому ми розуміємо, скільки насправді небезпеки там за цими неназваними джерелами, бо разом з неназваними джерелами російська пропаганда може згодовувати все, що завгодно. І ми бачимо, що хоч сама Медуза там в своєму матеріалі намагається про це писати обережно і каже, що це не прийняте рішення, що про це тільки розмовляють, про цей наступ на Харків. Але ж ми розуміємо, що всі пішли цитувати Медузу <laughs> саме як а, про те, що в адміністрації президента є ця розмова і що після виборів Путіна очікують від нього наступ на Харків. Та ось тут я би хотіла, звичайно, додати те, що вже і Центр протидії дезінформації, та, і, власне, вся об'єктивна інформація каже, що це брехня.
Та, тому що просто так взяти і зробити наступ на Харків на станом на зараз неможливо. Немає достатнього сукупчення військ, та, немає ось цього накопичення бойової спроможності піти в наступ на Харків. Тобто ми кажемо зараз про відверту маніпуляцію, що єдине, що вони можуть, це продовжувати обстрілювати Харків. І це трагічно, тому що це величезні руйнування. Але ось цей спосіб та поширити атмосферу страху і переляку та, серед українців, а в Харкові, ну, велике зараз населення, і ми розуміємо, що якщо охопити Харків панікою, то, власне, починаються та, проблеми і з нашою, в тому числі, обороноздатністю і обороноспроможністю, тому що тоді, можливо, так і не так багато вже і сил потрібно для наступу, якщо там повернути місто в паніку. Звичайно, у них це не вийде в силу того, що, на щастя, в Україні вже є певний така ось резистентність до російських тез, але, тим не менше, ми бачимо, що кожен обстріл вони використовують для посилення цього страху і паніки, і для того, щоб в тому числі, до речі, і дискредитувати Збройні Сили України. Сказавши, що це, та, що це Зе Ес У винні, що збивають, що намагаються там щось збивати, та, і це падає. Хоча для Харкова вони насправді цю тезу майже відкинули, бо а, там а вони кажуть, що П П О в Харкові вона, воно недієздатне і не, не встигають та, збивати. Що частково, знову ж таки, використання часткової правди для своїх тез.
Наші кореспонденти в Харкові розповідають про те, що люди вже перестали вірити в ці повідомлення, ну, самі містяни, тому що їх настільки багато, чи не щотижня з'являються ці повідомлення, вкиди в телеграмах анонімних. І це як в тій притчі про вовків, коли хлопчик п'ять разів казав, що вовки, а потім були вовки, і ніхто не повірив. Да? Ну, а не знаю, чи на що дійсно здатні росіяни, але харків'яни не панікують, так, з тих повідомлень, які ми маємо. А з, і проте, проте ці повідомлення і наративи заходять російській аудиторії, так? І чому?
А, <laughs> ох, це гарне питання, чому на російські наративи заходять російські аудиторії. Я взагалі постійно а, дивуюсь, ну, це таке якесь внутрішнє таке чисто здивування, чисто ось так по-людськи. А, я не розумію, як можна продовжувати споживати інформацію від джерела, яке відверто тобі бреше.
Ну так, от власне.
<laughs> Та, тобто, а, навіть з цим же терактом та, в Росії, в Крокусі, коли офіційні джерела виходять з різними версіями, і вони, ну, як плутаються, так, конфліктують одна з одною, і це все подається кожного разу як правда, мені завжди цікаво, ну, а чому ж взагалі, ну, ну, ну ви, ви продовжуєте в це вірити, та?
Ну так.
А, то тут, насправді, мені дуже подобається це запитання, яке ставить Пітер Померанцев і в одному з останніх його інтерв'ю, Він якраз каже, що для нас цікавіше досліджувати не тактики і стратегії, та, які використовує російська дезінформація, тобто всі ці боти, тролі, фейки, та, ось ці всі кампанії. А для нас набагато цікавіше, а чому в Росії продовжують в це вірити. Та? Тобто це означає, що є певне підґрунтя, а, та, тобто є певна ось така, не те, щоб навіть вразливість до російської пропаганди, а скоріше бажання цієї пропаганди. Ось це, да, це те, що ми багато разів кажемо, коли кажемо, що це не війна Путіна.
Mm.
Та? Ми кажемо, що цей імперіалізм, він набагато більш поширений. Та? І ось тут якраз є ось ця проблема, що дуже важко зрозуміти, що є першопричиною, чому росіяни та хочуть, щоб їм брехали часто, продовжуючи споживати. Тобто я, я не вірю, що там абсолютно відсутнє критичне мислення, і вони не бачать брехні, ну, коли там через день буквально змінюються наративи. Та, але в той же час, якщо ці наративи підтверджують їх якісь внутрішні відчуття та бажання бути державою номер один, та бажання відновити Росію в межах там Радянського Союзу і стати великою державою. Або, знаєте, от я в одній з новин побачила цитату, яка мені так дуже сподобалась, це що у випадку перемоги Росії над Україною Росія стане європейським гегемоном без війни з НАТО.
Mm.
Я відреагувала, тому що коли я востаннє взагалі в новинах бачила слово гегемон.
Так і не тільки в новинах, я навіть теж задумалась, а що це означає? Чекайте.
<laughs> Та, я ж згадала всі, да, уроки, ще шкільні уроки історії про цю гегемонію, про таке керуючу позицію, та, на певній території чи в певній країні, та, тобто ось гегемонія.
Угу.
І я така, боже, це ж настільки, ну, слово з курсу історії, а ніяк не з інфопростору. І ось це, до речі, теж такий нюанс про те, що російський інфопростір, він відрізняється від українського не тільки самими там наративами, підходами, маніпуляціями і так далі, але і темами, які популярні для їхньої аудиторії. І оце те, що слово «гегемон» ввійшло в російську новину, це якраз маленький симптом того, скільки у них апеляції до історії, як способу підтвердити свої бажані факти. І вони, наприклад, кажуть, що Франція ніколи не буде союзником Німеччини. <laughs> Та, і це, знову ж таки, апеляція до історії Другої світової війни. <laughs> Та, ну, це здається смішним, але просто варто пам'ятати, що в Росії серед населення інформацію про Другу світову війну, ну, яку вони називають, да, Великою Вітчизняною, набагато краще знають, ніж інформацію про останні двадцять років існування Росії.
Угу. Угу.
І це варто пам'ятати, коли ми теж готуємо свої контрнаративи, якщо ми намагаємось комунікувати з російською аудиторією, якось там їм щось пояснювати, то варто пам'ятати, що вони, їм легше ось як зрозуміти порівняння з Другою світовою війною, <laughs> ніж апеляцію до якихось сучасних подій.
Так, і зважати на те, що вони знають викривлену історію Другої світової війни, вітчизняної своєї, і не говорять про те, що, до прикладу, Радянський Союз підтримував початок Другої світової війни, тощо і тощо.
Так. <laughs>
Там багато фактів, які просто вилучені з підручників і не озвучуються. От у них своя версія викривлена, в яку вони вірять, вірять, на яку вони спираються. Ми не встигли багато що обговорити і перенес, переносимо ці теми на наступні випуски. Я нагадую, що по факту можна слухати в понеділок та в четвер у прямому етері об одинадцятій десять ми починаємо. На цьому попрощаємося із нашою кандидаткою соціологічних наук, керівницею відділу дослідження дезінформації в тексти орг крапка ю а і подякуємо їй. Це Юлія Дукач, вона була з нами у прямому етері. І, будь ласка, не перемикайте хвилю, тому що ми продовжимо говорити на важливі теми. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.